Отже, у системі професійного розвитку наших вчителів, здається, назріває справжня революція, ну, чи принаймні тектонічний зсув. Знаєте, стара централізована модель, вона йде в минуле. А на її місце приходить нова система, де гроші та, що найголовніше, свобода вибору нарешті йдуть за самим педагогом. Давайте розберемось, як це все має працювати і що це може змінити на практиці.
Але щоб зрозуміти всю важливість цієї реформи, нам спершу треба зануритися в минуле, подивитись на ту систему, яку вона має змінити. Бо роками вона була джерелом, скажімо так, не натхнення, а глибокої фрустрації для тисяч і тисяч освітян.
Ось ця цитата з реального опитування вчителів – це не просто слова, це, по суті, вирок. Вирок цілій системі, яка мала б розвивати, а натомість, виходить, марнувала найцінніше – час та мотивацію людей.
І, знаєте, це не просто думка однієї людини. Статистика тут, ну просто кричить про системну кризу. Тільки вдумайтесь, більше половини вчителів, цілих 55% кажуть, що обов'язкові курси – це справжня лотерея. Пощастить – не пощастить. А ще 18% вони взагалі вважають їх абсолютно марною тратою часу. Це ж величезні цифри.
То в чому ж корінь зла? По-перше, курси часто відірвані від того, що реально відбувається в класі. По-друге, вчитися доводиться у свій вільний час. А за справді корисні знання, які можна знайти десь на стороні, доводиться платити з власної кишені. І то без жодної гарантії, що той сертифікат потім зарахують. Ну, це ж прямий шлях до професійного вигорання.
Добре, з проблемою розібрались, а тепер до її вирішення. На противагу оцій старій системі приходить абсолютно новаторська політика. Вона вже встигла отримати таку влучну назву «Гроші йдуть за вчителем».
Так у чому ж суть цієї ідеї? Насправді все геніальне просте. Держава тепер дає гроші не якимось там інститутам, а прямо кожному вчителю. Ну, скажімо, на таку собі віртуальну картку. І от вже сам педагог вирішує, куди ці гроші витратить. Хочеш – іди в державний заклад, хочеш – у круту приватну компанію. Це ж просто кардинальна зміна. Вся влада і контроль тепер у руках самих освітян.
Треба сказати, що ця ідея не виникла на порожньому місці, вона визрівала роками. Перші кроки зробили ще у 2019-му, потім поступово розширювали права вчителів. І ось тепер реформа підходить до свого ключового етапу – повноцінного запуску фінансового механізму, того самого, який має змінити все.
А як це все виглядатиме на практиці? Дивіться, процес складається з кількох логічних кроків. Спочатку вчитель проводить самооцінювання, щоб зрозуміти, які саме навички варто прокачати. Потім на його віртуальний рахунок надходять кошти, і він вільно обирає програму і провайдера. Ну а після навчання отриманий сертифікат офіційно зараховується. Все просто і прозоро.
Тут важливо пам'ятати, що ця нова система працює в межах вже існуючої вимоги, тобто кожен педагог, як і раніше, зобов'язаний проходити атестацію, а вона передбачає щонайменше 150 годин професійного розвитку за 5 років. Реформа змінює не що треба робити, а як це можна зробити.
Але насправді ця реформа – це щось значно глибше, ніж просто перенаправлення фінансових потоків. Вона, по суті, ставить під сумнів саму філософію професійного розвитку, яка існувала досі.
І отут виникає таке, знаєте, критичне питання. Чи достатньо просто дати вчителю гроші і свободу вибору, чи це автоматично означає, що якість викладання в класі зросте? Ось у цьому і є фундаментальна різниця. Старе мислення – це про збирання годин і сертифікатів, а нова філософія – про реальний вплив на урок. І тут справа не тільки в тому, щоб вивчити щось нове, а й у тому, щоб знайти в собі сили відмовитись від старих, неефективних практик. Це перехід від формального виконання вимог до справжньої професійної автономії.
Зрештою, головна мета – це ж не папірець. Головна мета – це те, що відбувається в класі. Адже справжнім мірилом успіху є не кількість сертифікатів у теці, а та майстерність, яку щодня бачать і відчувають учні.
Щоб краще зрозуміти, як такі принципи можуть працювати на практиці, давайте подивимось на міжнародний досвід. Візьмемо для прикладу швейцарську модель, яка багато в чому вважається взірцевою. Так що ж робить швейцарську систему такою ефективною? Ну, по-перше, це повна довіра та автономія вчителя. По-друге, фінансування йде від місцевої громади, яка напряму зацікавлена в якості освіти. По-третє, фокус на реальній практиці, а не на теорії. І, мабуть, найважливіше, професійний розвиток – це не якесь додаткове навантаження, це частина оплачуваної робочої роботи. Ця таблиця дуже наочно показує різницю у філософії. Там, де в Україні система часто централізована і формальна, у Швейцарії вона побудована на довірі, індивідуальному підході й реальній підтримці. І саме це створює здоровий, конкурентний ринок освітніх послуг, де в центрі уваги сам вчитель та його потреби. Тож, який висновок можна зробити з усього цього? Реформа «Гроші йдуть за вчителем» – це не просто якась технічна зміна. Це, по суті, початок дуже довгого і непростого шляху до справжніх глибинних змін.
Отже, підсумуємо. Реформа дає вчителю свободу, і це ключовий інструмент для розвитку. Але для того, щоб відбулися реальні зміни, потрібен культурний зсув, перехід від формальної гонитви за сертифікатами до справжнього прагнення майстерності. А це, в свою чергу, неможливо без довіри та поваги.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого питання. Реформа справді дає вчителям ключ. Ключ до нових дверей, нових можливостей. Але що за тими дверима? Щоб цей ключ відкрив шлях до справді якісної освіти, за дверима мають бути нові кімнати. А от хто їх збудує? Бо це вже не про гроші, це про глибші зміни у головах адміністраторів, у підходах освітніх компаній та й взагалі у культурі всієї нашої системи. І це, знаєте, вже наша спільна відповідальність.